А вже згодом шокує її президентка. Маленька східноєвропейська держава – наступна мета тирана Путіна.
În continuare,
Останніми днями в публічному просторі з'явилось кілька дискусій про безпеку нашої країни. Натомість заяви президента Зеленського про плани Російської Федерації дестабілізувати Республіку Молдова були підтверджені нашими установами. План Росії щодо проведення диверсійних дій на території нашої держави не є чимось новим.
З початком повномасштабного вторгнення Росії до України Молдова піддалася енергетичному шантажу Кремля. Країна залежить від природного газу з РФ. Проте федерація обмежила транспортування блакитного палива до республіки і неодноразово погрожувала повністю закрутити вентиль. Ще й через масовані російські атаки української інфраструктури Молдова на собі кілька разів відчула, що таке блекаут. Ситуацію підігріли осінні антиурядові протести в центрі Кишинева. Їхній організатор – молдавський опозиціонер та олігарх Ілан Шор. Проросійський політик наразі переховується в Ізраїлі. Його звинувачують у розкраданні мільярда доларів бюджетних коштів.
Мы впервые видим вот такое сближение между прямыми уголовниками или людьми с очень большим уголовным багажом и попытка России до них добраться и через них финансировать какие-то провокации и свержение правительства. Молдова очень серьезно и каждодневно отравлена в информационном смысле. Российская пропаганда через российские каналы, которые очень серьезно финансируются.
Загалом система підтримки Росією політиків та громадських діячів для просування кремлівських наративів в ЄС та інших країнах світу є доволі гнучкою. Це роблять не лише кривавою російською готівкою, яку важко відстежити. Росіяни розплачуються вигідним бізнесом, як от пов'язаним з енергоносіями, чи підкуповують тепленьким місцем, як, наприклад, сталося з колишнім канцлером Німеччини і ще донедавна головою ради директорів Роснафти Герхардом Шредером, через що навіть виник політологічний термін «шредеризація».
Оця синекура, де цілком офіційна зарплатня, вона є за великим рахунком платою за його лобістську, і не тільки лобістську, а суто навіть там якусь іншу діяльність для Російської Федерації.
А ще Росія створює банки у країнах з лояльним законодавством у цій сфері, щоб пустити там своє отруйне коріння. З одного боку, такі установи допомагають відмивати гроші російської еліти, з іншого – потрібні для впливу на політику іноземних держав. Кремль взагалі дуже активно використовує можливості демократичного світу, щоб боротися проти демократії.
Деяких західних політиків і водночас бізнесменів, як от колишнього прем'єра Італії Берлусконі, приваблює взаємовигідний бізнес. Європейці залучають до нього росіян, зокрема і через корупційні схеми. Російський механізм у дії впливає і корумпує західних політиків, і ті вже невідворотно стають його шестернею. Нинішня ситуація Молдови теж доволі показова. Популіст Шор та захисник молдавських заробітчан у Росії без співпраці зі спецслужбами Федерації не міг би так збагатитися, впевнені експерти. Значний вплив на маленьку країну має і сіра контрабанда з Придністров'я. Адже практично всі тамтешні великі підприємства зареєстровані в Молдові і працюють з європейськими ринками. Це все було б неможливо без корупційної складової як в Москві, так і в Кишиневі.
Молдавський бізнес зав'язаний на Росію великим чином через те, що це величезний ринок для сільгоспродукції та вина. Да, і оці регулярні перекручування цього краника з боку Москви, воно теж часто робило Молдову доволі поступливою. Питання газу. Да? От багато в чому, до речі, успіх Придністров'я умовний, він пояснюється тим, що Придністров'я не платило за цей газ, а борг він виростав на Молдові. Це, до речі, один із тих моментів, який Російська Федерація намагалася накинути Україні з приводу от ОРДЛО. Москва кілька разів в Мінську намагалася примусити Україну визнати, що це частина її боргу.
Варто згадати і соціалістів, колишнього президента Молдови Ігоря Додона, який, склавши свої повноваження, відправився прямісінько до Москви. Разом зі всією родиною сфотографувався на Красній площі і розмістив світлину в мережі.
Я думаю, что на данный момент, с тех пор, конечно, когда уже Додон уже не вхож к российским, и к Путину, и к российскому правительству, его там уже, конечно, не любят, он свое дело не сделал, деньги он, конечно, получил, но дело не сделал. И, конечно, сейчас пытается вот такое сближение по разным параметрам и по разным дорогам. И, конечно, это происходит всеми возможными мерами, я думаю, даже через дипмиссии.
Те, що посольство Російської Федерації координує, я особисто в Молдові ці заходи, я особисто з цим зіштовхнувся в 2014 році, коли спостерігав, як саме Россотрудничество, да, воно на 9 травня збирало людей на масовку, возило їх своїми автобусами, видавало їм свої прапори через молдавських активістів.
Активна координація російського руху за кордоном відбувається з 2014 року, в більшому масштабі з 2022. Проте від початку повномасштабної війни в Україні моральний осуд всього, що пов'язано з Росією, та активна діяльність західних спецслужб пригальмували крейсерські плани Кремля. Ось і зараз у Молдові Росія грає на багатьох інструментах відразу, адже їй дуже важливо змінити євроінтеграційну перспективу Кишинева і головним чином, щоб нівелювати молдавську підтримку України. Для Путіна та його посіпак найкращий варіант – це така собі придністровізація всієї Молдови. Проте поки маленька республіка успішно пручається і не хоче у пащу великого російського ведмедя. Оксана Шнайдер.